Маржинальний привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я наставник з маркетплейсів, і це канал «Товарка без води». І сьогодні вже 127 відео з мого щоденного челенджу «Відео на YouTube щодня». І сьогодні поспілкуємося про таку тему, як же тобі вийти з операційної діяльності на маркетплейсах і взагалі, чи можливо це? Ну а на початку цього відео, як зазвичай, постав лайк і підпишись на цей канал, якщо ти, можливо, ще не підписаний. І для початку ми з тобою сьогодні поспілкуємося про масштаб твого мислення, про ті думки, які можуть бути в твоїй голові. Мені особисто подобається стратегія сьоми прапорів, і зараз ми з тобою поспілкуємося саме про це. І так, перший прапор – це твоє громадянство. Тобто ти, наприклад, можеш бути громадянином України, але жити, працювати, мати рахунки в інших країнах. От саме про це і буде йти сьогодні мова. В Україні є дуже суперечливе законодавство з цього приводу, тобто є реальна юридична колізія. Дивись, закон каже, що українцю не можна мати другий закордонний паспорт, але закон не проти другого громадянства для українця. Дуже цікава історія. Ти ж пам'ятаєш, як Коломойський казав, коли у нього знайшли три паспорти Кіпру, Ізраїлю і України. І в нього питали, чому у тебе три паспорти? А він казав, ну дивись, в законі заборонено мати два паспорти. За три паспорти в законі мови не було. Тому перший з сьоми прапорів – це на сьогодні твоє громадянство, твій паспорт. Окей, йдемо далі. Другий прапор – це те місце, де ти проживаєш. Наприклад, ти зараз живеш в Польщі, але ти маєш громадянство України. Добре, зафіксуємо цю інформацію. Третій прапор – це та країна, де ти на сьогодні здійснюєш свою комерційну діяльність, тобто займаєшся товаркою або товарним бізнесом. Як не кажи, воно все одне й те ж. Четвертий прапор – це твої рахунки, в якій країні знаходяться твої рахунки твоєї компанії. П'ятий прапор – це твоя юрисдикція, тобто в якій країні ти сплачуєш свої податки. Шостий прапор – це та країна, де ти відпочиваєш. Ну і для тих селерів, які торгують не лише на маркетплейсах, а мають свій сайт, і у нього є якийсь домен та хостинг. Сьомий прапор – це якраз та країна, де знаходиться твій сайт, тобто лежить конкретно сайт на якомусь іноземному хостингу. І от дивись, яка цікава історія. Ти можеш бути громадянином України, але мати компанію в Естонії. Причому ти, наприклад, живеш в Польщі, а торгуєш на німецькому Амазоні. Причому ці кошти з продажу товарів на Амазоні у тебе йдуть на Wise Business, а це бельгійський банк. А відпочиваєш ти, наприклад, на Мальдівах, а твій хостинг та домен лежить, наприклад, в Нідерландах. От така цікава історія. Тобто 7 країн, 7 прапорів крутяться біля тебе. І питання, чи можливо так жити? Звичайно, я так і живу. Тому виникає питання, як тобі можна використати цю інформацію? Тобі потрібно знайти правильні відповіді на ці питання, де ж зберігати сайт, або, наприклад, де відкрити компанію, де найменші податки на сьогодні в Євросоюзі, або як тобі, громадянину України, жити в іншій країні, а торгувати взагалі по всьому світі своїм private label. І ось коли ти знайдеш відповіді на всі ці запитання, от саме тоді ти будеш робити правильні кроки в бік масштабування, автоматизації і делегування свого товарного бізнесу.
Тому що сам вихід з операційної діяльності, він не складний. У тебе є якісь функції, які ти зараз робиш, і тобі просто потрібно під деякі KPI передати ці функції своїм співробітникам і, звичайно, їх контролювати і робити так, щоб вони ще масштабували твою компанію без тебе. Тобі, звичайно, потрібно буде подумати, як все це автоматизувати, щоб команда твоя не перегрівалася і вони були в ресурсі і робили так і ті речі, які тобі по факту потрібні для розвитку твого товарного бізнесу в твоєму темпі, звичайно. І я думаю, з моїх минулих відео ти розумієш, що в компанії у тебе може бути 4 відділи. І це такі відділи, як кол-центр, склад, відділ якості і фінансовий облік. Якщо ти бажаєш дізнатися, як я вийшов з операційної діяльності в 2020 році, нема питань, приходь на консультацію, я тобі все розкажу і підкажу, як краще зробити саме в твоєму випадку. Але маю на увазі, це не складно, коли ти розумієш, як винаймати команду, як її контролювати, як робити так, щоб ти масштабував бізнес не лише в Україні, а й за кордоном. Тому що, коли ти не в текучці, звичайно, у тебе є час на масштабування і за кордон, і робити інші проекти, а не лише товарний бізнес. До речі, напиши мені в коментарях, як тобі теорія 7 прапорів, наскільки вона тобі заходить, і хотів би ти жити в такому масштабі, в такому руслі і розвиватися через різні країни. Ну а в наступному відео я тобі розкажу про Amazon, і ти побачиш, що не все так класно про Amazon, як про нього розказують інші в інтернеті. Прямо тобі на прикладах все покажу. Якщо тобі сподобався цей відос, постав лайк і підпишись на цей канал. А я бажаю тобі, друже, маржинального настрою і дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.